Визначення розміру вибірки. Загальним правилом, якого дотримується більшість дослідників, розмір вибірки має бути більше або дорівнювати ста елементів. Часто цільова група складає менше ста одиниць, наприклад, у відділенні знаходиться менше ста хворих. В такому разі краще здійснювати дослідження на основі суцільного вивчення, ніж робити вибірку. Необхідний розмір вибірки залежить від ряду якісних і кількісних факторів. Серед якісних факторів слід виділити наступні. Чим більша вибірка, тим менше виграш у точності від додавання в неї кожного наступного респондента. На розмір вибірки також впливає тип дослідження. Для пошукових досліджень якісними методами розмір вибірки звичайно менший, ніж для кількісних. Якщо передбачається використовувати складні методи аналізу, вибірка повинна бути більше. Це ж відноситься до ситуації, коли потрібно провести аналіз окремих підгруп елементів, наприклад, для представників різних вікових груп. Необхідний розмір вибірки можна приблизно оцінити, знаючи, в яких межах він зазвичай знаходиться в аналогічних дослідженнях. Також розмір вибірки визначається фінансовими і часовими ресурсами, а також чисельністю кваліфікованого персоналу для збору даних. Необхідна чисельність вибірки залежить і від кількісних факторів, до яких відносять величини помилки вибірки, тобто величини можливих відхилень показників генеральної сукупності від показників вибіркової сукупності. Чим менше значення заданої граничної помилки, тим більшою має бути чисельність вибірки. При визначенні необхідної чисельності вибірки гранична помилка вибірки заздалегідь задається самим дослідником, залежно від характеру завдань і потрібної точності висновків. На практиці, звичайно, виходять з того, що гранична помилка вибірки по відношенню до середньої помилки не перевищує одного або п'яти відсотків. Іншими словами, цей процент не повинен перевищувати прийнятий довірчий рівень значущості. Розмір вибірки також залежить від ступеня варіації досліджуваної ознаки. Чим більше варіація, дисперсія, коефіцієнт варіації та інше, тим більшою має бути чисельність вибірки. Також розмір вибірки залежить від рівня довірчої імовірності, з яким потрібно гарантувати припустимі розміри граничної помилки вибірки, і від способу відбору одиниць у вибіркову сукупність. Це може бути повторний а, або безповторний відбір.
Помилка вибірки. <clears throat> Під помилкою вибірки розуміють два показники. Зазвичай це рівень довірчої імовірності і довірчий інтервал. Рівень довірчої ймовірності встановлюється самим дослідником. Більшість дослідників в поведінкових та соціальних науках обирають рівень ймовірності у дев'яносто п'ять відсотків. Це означає, якщо дослідження було проведено сто разів з використанням випадкової вибірки над одною цільовою групою, то дев'яносто п'ять разів їх результати покажуть істинне значення вимірюваного параметру. У медичних та біологічних науках рівень довірчої ймовірності зазвичай встановлюється у дев'яносто дев'ять відсотків, оскільки дослідники хочуть бути сильніше впевнені у своїх результатах. Довірчий інтервал показує, наскільки результати вибіркового дослідження відхиляються від істинного значення вимірюваного параметру. Дослідники використовують поняття позитивної або негативної похибки, яка визначається у відсоткових пунктах. Щоб визначити похибку, треба розділити одиницю на квадратний корінь з обсягу вибірки. Тому чим більша вибірка, тим менша її статистична похибка. Величина помилку, помилки вибірки довірчого інтервалу взагалі залежить від трьох чинників: від розміру вибірки, від рівня довірчої ймовірності і значення досліджуваного показника у вибірці. Величина довірчого інтервалу помилки вибірки зменшується при збільшенні розміру вибірки або при зменшенні довірчої ймовірності. В реальності дослідники використовують спеціальні програми або калькулятори для розрахунку похибки вибірки та її розміру. Їх легко знайти в інтернеті та зручно користуватись. Для ілюстрації ми наведемо таблицю розрахунку довірчого інтервалу для показників довірчої ймовірності в дев'яносто п'ять відсотків. Це найбільш розповсюджений рівень точності. Ось так вона виглядає. Для кожного розміру вибірки у п'ятдесят, сто, двісті, триста, п'ятсот та тисяча одиниць позначена верхня межа та нижня межа довірчої ймовірності для кожного значення вибіркового показника у процентах п'ять, десять, двадцять до дев'яноста п'яти відсотків. Іншим показником є варіація генеральної сукупності. Важливе поняття, яке описує варіацію, це гомогенність та гетерогенність. Коли особливості групи та значення змінних в ній є майже однаковими, це означає, що вона є гомогенною. Коли елементи групи неоднорідні, вона вважається гетерогенною. Якщо ми обираємо для дослідження гетерогенні групи, це означає, що досліднику потрібно використовувати більшу вибірку, щоб досягти бажаної точності виміру. Якщо обирається група з невеликими внутрішніми відмінностями, спрацює і мала вибірка. Частіше за все аналізуються гетерогенні групи.
Але іноді до проведення основного дослідження проводиться пробне або пілотне дослідження для визначення варіативності показників в цільовій групі. Після пробного дослідження можливо зменшити кількість показників або обрати більш гомогенні групи для аналізу, наприклад, вивчити хворих однієї нозології замість вивчення усіх пацієнтів лікарні. Щодо визначення кількості показників, що підлягають аналізу, передусе слід зробити огляд наукових праць, які можуть допомогти у дизайні дослідження, формуванні конкретних запитань, а також визначенні методик досліджень. Коли використовується багато показників, то у кінцевому підсумку отримана інформація розподіляється по категоріям показників у таблиці даних. І те, що вважалося великою вибіркою на початку дослідження, може не бути нею, якщо дивитись на таблицю отриманих даних. Іншими словами, коли аналізується одномірний розподіл показників у всій вибірці, частота ознаки у всій вибірці, ми отримуємо достатньо точні дані. Але коли ми аналізуємо двомірний розподіл, частоту ознаки серед різних підгруп вибірки, виникає проблема недостатньої наповненості клітинок таблиці даних. Внаслідок цього деякі закономірності за зв'язками ми не зможемо дослідити з бажаним рівнем значення p-value, які ми будемо розглядати у останній темі. Вихід з цієї ситуації – це збільшення обсягу вибірки. Якщо нам потрібно проаналізувати саме ці показники або включення окремих показників з аналізу. Ще одною проблемою є відсіювання учасників дослідження. Процес відсіювання учасників є природним для будь-яких досліджень, пов'язаних з людським фактором. Завжди зустрічаються особи, які не захочуть відповідати на запитання з будь-якої причини. Крім того, якщо в процесі дослідження необхідно зробити більше одного обстеження або вимірювання, деякі особи можуть відмовитись від подальшої участі у дослідженні. Внаслідок цього ці одиниці спостереження будуть втрачені. Для уникнення додаткового дослідження та необхідності підрахунку додаткової вибірки слід визначити обсяг вибірки з урахуванням прогнозованого відсіювання. В цьому випадку ми збільшуємо вибірку на відсоток відсіювання. Відсоток відсіювання може бути підрахований шляхом вивчення списків осіб, що припинили участь у попередніх подібних дослідженнях. Іноді проводяться додаткове або пілотне опитування, щоб визначити обсяг вибірки та роботу методик дослідження.